Екскурсія Могилевом над Дністром – це назва другої книги місцевих краєзнавців Тетяни та Романа Мартинюків, Олександра Богомольного. У руках авторів макет збірки. Унікальне видання містить у собі 126 фотографій та листівок сторічної давнини. Фінансує фотонарис Могилів-Подільська міська рада, яка сприяє розвитку дослідження рідного краю, підтримує та стимулює проєкти місцевого книговидання.
Починається екскурсія містом з картин і гравюр, загальних видів міста. Потім від залізничного вокзалу і моста залізничного ми починаємо свою подорож. Дивимось на вулицю Грецьку з Дністра, проходимо нею, <clears throat> далі переміщуємося на Соборну площу, Київську, Ставиську, Покровську. Є зображення мостів, Шаргородського моста через Олександрівський проспект, зараз це проспект Незалежності. Також на листівках можемо побачити монопольний склад, Майорський колодязь. Багато є на зображеннях цікавих споруд, таких як казенне єврейське училище, реальне училище.
Листівки почали друкувати у 1870-х роках в Австро-Угорщині, Німеччині, Російській імперії. Зібрано переважно світлини місцевих фотографів, таких як Осташевський і Вассерман. Привертають увагу зображення Павла Жолтовського 1930 року, які зроблені в експедиції Харківського художнього музею.
Власне, з Могилева-Подільського, з такого, що ми зараз уже не можемо побачити, це є будинки на вулиці Грецькій, ратуша на площі Соборній, костел. Також він нам, Павло Жолтовський, залишив світлини наших сакральних споруд, які вони зараз є. Це і Параскеївська церква, Грецька і Миколаївська. Багато на листівках, так само і на світлинах є краєвидів з протилежного берега Дністра Молдавського. Так само і є краєвиди на містечко Атаки. На цих листівках часто зображували якісь події, які відбувалися. Наприклад, підняття підйому води є, підірваний залізничний міст.
До збірки увійшли 80 листівок, з них 30 оригінальних зображень з власної колекції Олександра Богомольного. Найцінніші із зображенням вулиці, де ти виріс, каже Олександр.
Ті, що ближче до дому або до будинків твоїх родичів. Коли ти їх знаходиш, ти розумієш, що на цій вулиці ходили твої пращури, ти розумієш, ну, як вони виглядали, чим вони промисли їхні.
І, в принципі, це інтригує, тоді ти, ну, цю вже листівку ти вже не можеш перепродати, віддати або там подарувати, це вже лишається в сімейній колекції.
Усі зображення випадкові. 100 років тому для містян фотопроцес був дивиною. Люди зупинялися, щоб подивитися, як працює фотограф, і потрапляли в об'єктив. Більшість листівок підписані та мають адреси. Їх можна роздивлятися годинами.
Загалом там на деяких фотографіях можна побачити, що коли фотограф фотографував, це був довгий процес, і люди сходилися і дивилися, як це все відбувається, і вони, ну, якби ненароком попадали на от ці фотографії. Цікаво побачити, от вулиця Стависька, як люди несуть з базару там свій крам, що вони продавали, там побачити, як торгували на ярмарковій вулиці. Дуже багато, ну, фотографій цікавих є. Ну, центральна частина, як подорожують з Могилева-Подільського в інші міста.
Листівки друкувати було на той час це дорого. Вони друкувалися в основному в великих містах: Москва, Київ, Пітер, потім цей Одеса, Кишинів, і от навіть ще є от Вільно, Вільнюс. І не кожен зміг собі би дозволити її купити та ще й написати і комусь відіслати.
У вступі до збірки QR-код, відсканувавши який можна побачити віртуальну екскурсію містом. Також зазначені джерела зображень, зокрема Національна бібліотека Польщі, архів Харківського художнього музею, Віденський архів, особиста колекція Олександра Богомольного, фонди Краєзнавчого музею Поділля, Вінницького краєзнавчого музею. Старі чорнобілі фото та листівки – це наша краєзнавча спадщина. На них наш Могилів-Подільський такий, яким вже ніколи не побачимо. Фотонарис «Екскурсія Могилевом над Дністром» увійде в колекцію краєзнавчих видань, які презентуватимуть Могилів-Подільську громаду не лише в Україні, а й за кордоном.